Раз, два, три.
А поговорим, пожалуйста.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
1, 2, 3, да.
Раз, два, три.
Що?
10, 20, 30, 60, 70.
Тут багато запитань от прямо зараз. Невеличке оголошення. Оголошувати дані треба о 20:01, бо все інше – це порушення закону. Ірина Еріківна о 20:00 буквально секунда, і вона почне це називати, а потім можна оприлюднювати. Ще 11 хвилин, тобто люди ще працюють на дільницях, і остаточні дані ми дамо о 22:00 станом на 20:00. Зараз ми можемо говорити тільки про дані на 18 годину. Ми почнемо з того, що до 20-ї ми не маємо права оприлюднювати. Ми почнемо з того, що наші соціологи, партнери по консорціуму «Національний екзит-пол», а це Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, Київський міжнародний інститут соціології та Центр Разумкова, розкажуть про кількість опитаних, похибки та інше. Отже, у нас 10 хвилин до того, як Ірина Еріківна Бекешкіна оголосить результати нашого опитування. Слово надаю Євгену Биченку. Володимир Ілліч приєднався. Ой, перепрошую, Андрію. Андрій, будь ласка.
Дякую. Радий вас тут вітати. Я хочу сказати, що екзит-пол в першу чергу він пройшов без ексцесів з нашого боку, з боку Центру Разумкова. Я знаю, що у КМІСа були певні складнощі з певними дільничими виборчими комісіями, але про це, мабуть, не мені розповідати. У нас це пройшло в частині Центру Разумкова без ексцесів. Але навіть якщо у наших партнерів були складнощі, я можу сказати, що вони не вплинули на остаточні результати, тому що у нас різниця в даних між Центром Разумкова і КМІС менше 1%, тобто значно менше, скажімо, очікуваної нами похибки. Тобто ми вважаємо, що екзит-пол пройшов вдало. З нашого боку якихось нестандартних ситуацій не зареєстровано. На 18-ту годину двома кампаніями було опитано 13 686 респондентів, тобто цілком імовірно, що Ну, загалом по екзитполу на 8 годину буде опитано трохи більше 15 тисяч респондентів. Ну і найцікавіше, вам доведеться все-таки почекати у зв'язку з законодавчими обмеженнями. Дякую.
Володимир Паніотто, генеральний директор Київського міжнародного інституту соціології. Пане Володимире, скажіть про похибку. Яка буде у нас похибка?
<clears throat> Ну, по-перше, я хотів сказати, що у нас дійсно на цей раз були деякі проблеми на шести дільницях. В першому турі була тільки на одній дільниці, зараз щось таке нас не дуже щастило. Чи нам не давали опитувати, але, в принципі, ці всі проблеми за досить короткий час були вирішені. То в одному місці, там в декількох місцях поліція не давала працювати, але потім ми розбиралися з головою дільниці, і він пояснював поліції. В іншому місці, навпаки, поліція виявилась більш підготовленою і знала, що таке екзит-пол, і пояснювала голові дільничої комісії. І кінець кінцем вони почали працювати, і все було окей. Щодо response rate, тобто відсоток людей, які відповідали, на цей раз був вищий, ніж було в першому турі, там було 68, зараз 74. І щодо похибки, то ми гадаємо, що похибка буде, як і в попередніх там екзит-полах, не більше, ніж 2,5%.
Ну, я хочу сказати, в чому відмінність нашого екзитполу. Це вже 16-й екзит-пол, який організував фонд «Демократичні ініціативи». Ми його робимо з нашими надійними партнерами, з якими ми працюємо вже з 2004 року. Дуже важливо, що наш екзит-пол не залежить від жодної з політичних сил. Він фінансується спільними зусиллями міжнародних донорів. Це насамперед програма сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством Сполучених Штатів з міжнародного розвитку та здійснюється програмою «Пакт в Україні», представництво Європейського Союзу в Україні, Міжнародний фонд відродження і Посольство Канади в Україні. Я думаю, що це важливо. Друга важлива риса нашого екзитполу – те, що у нас є наглядова рада, яка складається з відомих представників громадянського суспільства, відомого спеціаліста з соціології, декан, сьогодні він виступав о 2-й годині, декан факультету соціології Київського державного університету Тараса Григоровича Шевченка. Вони сьогодні були на виборчих дільницях, дивилися, як проводиться екзит-пол. Вони ж будуть власне, наглядати, так би мовити, за тим, наскільки ми адекватно готували екзит-пол, наскільки, скажімо, адекватно будуть результати. Остаточні результати, хто і як голосував, оскільки у нас в екзит-полі є такі дані, які заповнили саме респонденти про вік, про освіту, ну, стать, звичайно, і коли визначилися з голосуванням, вони будуть пізніше, я думаю, що десь, оскільки це не так швидко, тому що фактично це передбачає пересилку всіх анкет. Ну, ми так вважаємо, що буде приблизно 15 тисяч, і вже підрахунок по тих готових паперових анкет. Це не так швидко робиться. От, дуже важливо, що наш екзит-пол був справді анонімним. Це було, власне, імітація реального процесу голосування, коли респондент отримував, ну, аналог анкети, сам відмічав, як він голосував, в тому числі, значить, там були два кандидати, в тому числі був такий підрозділ «Зіпсував бюлетень», це теж буде в нашому опитуванні, і сам відмічав, скажімо, дані про себе і вкидав в скриньку. Тобто навіть інтер'єр не бачив, як він голосував. Це дуже важливо, це гарантувало анонімність. Ну, власне, це основні свідчення, які, я думаю, вам важливо знати про наш екзит-пол.
3 хвилини ще є, і голова наглядової ради Євген Бистрицький.
Дякую. І ще раз вітаю вас. Закінчується надзвичайно драматична і така напружена виборча кампанія, особливо в віртуальному просторі. Ну от ми сьогодні, представники наглядової ради, дивилися, як проводиться екзит-пол на різних виборчих дільницях. Ми були здивовані, що, по-перше, спокійно, рівно, без такого драматизму, який накручувався у нас під час виборчої кампанії в засобах масової інформації, і ми самі переживали, ми не спостерігали. Саме цікаве, що екзит-пол проводився згідно правилам і нормам, тобто був крок там, де ми були 18, через кожний 18-й запрошувався на екзит-пол. Після того, як він проголосував або вона проголосувала, люди абсолютно вільно і навіть, я б сказав, дуже відкрито заповнювали анкети. Навіть деякі намагалися самі напроситися на екзит-пол.
Це говорить про те, що жодного остраху там, де ми принаймні були на дільницях, люди не відчували. Я можу сказати, що це означає, що перед тим не було якихось страшилок, настрашувань чи використання адміністративного ресурсу. І це надзвичайно приємно, щоб сказати, що рівень демократичності того, що вибори були вільні і відкриті, це абсолютно можна підтвердити в даному випадку. Були випадки, я думаю, що із-за необізнаності, кілька випадків, про які вже говорили, коли представники екзитполу ізганялися, так би мовити, з тих територій, де проводиться екзит-пол, але потім деякі повернулися, наскільки я знаю, порядок був відновлений.
Всі повернулися.
От всі, да? Ну, слава Богу, значить, тоді немає у нас особливих зауважень. Я хотів би ще просто перерахувати тих, хто входив в наглядову раду, чому це важливо. Я не знаю наглядові ради інших екзитполів, тобто ми гарантуємо своєю присутністю ті люди, які входять в наглядову раду, які не фінансуються ніким, а діють на волонтерських засадах, вони якби кладуть свій авторитет на те, щоб даний екзит-пол проводився чесно, неупереджено і згідно стандартам. І ці люди вже про одного сказали, про Андрія Горбачика, декана філософського факультету. Це Андрій Куліков, Громадське радіо, Костянтин Квурт, Інтерньюз України, Ігор Коліушко, це керівник Центру політико-правових реформ. І Наталія Лігачова, це детектор медіа, Наталія Лінник, заступник гендиректора Комітету виборців України, і Тарас Шевченко, реанімаційний пакет реформ. Все.
Ну, ще хвилини, я нагадаю, вірніше, назву інформаційних партнерів нашого проекту. Це Укрінформ, де ми зараз працюємо, телеканал «Еспресо», Суспільне мовлення ЮА Перший, Громадське радіо, Громадське телебачення, Радіо Свобода і три канали ICTV, Новий та СТБ. 19:59, Ірина Еріківна, ну, чекаємо, може, дзвону цього, або... Але я довіряю, мабуть, все-таки таким новітнім гаджетам, і от зараз буде. Через секунд 30, можливо. Он годинник уже так.
Ну що, як кажуть, по ком звонять колокол. Що ми маємо результат на 18-ту... Ні? Ну що, начебто ж? Да? Вже є, да? Результат на 18 годину. Остаточний результат на 20 годину буде презентований тут о 22-й. Тобто о 10 годині буде остаточний результат екзитполу. Зараз це результат на 18 годину. Що ми маємо?
Володимир Зеленський 73,2%, Петро Порошенко 25,3%, викреслили обох або зіпсували бюлетень 1,5%. Ще раз, Зеленський 73,2, Порошенко 25,3, зіпсували бюлетень 1,5. Тепер результати по чотирьох регіонах. Області були згруповані в чотири регіони: Захід, Центр, Південь, Схід. Захід. Зеленський 57,0, Порошенко 41,3, зіпсували бюлетень 1,8. Центр. Зеленський 73, Порошенко 28,0, 70,3, Порошенко 28, зіпсували бюлетень 1,7. Південь. Зеленський 85,4, Порошенко 13,4, зіпсували бюлетень 1,1. Схід. Зеленський 87,7, Порошенко 11,2, зіпсували бюлетень 1,1. Ще раз по регіонах. Захід. Зеленський 57,0, Порошенко 41,3, зіпсували бюлетень 1,8. Центр. Зеленський 70,3, Порошенко 28,0, зіпсували бюлетень 1,7. Південь. Зеленський 85,4, Порошенко 13,4, зіпсували бюлетень 1,1. Схід. Зеленський 87,7, Порошенка 11,2, зіпсували бюлетень 1,1. Конкретно, хто і як голосував, я думаю, десь буде за тиждень, а може після свят.
Будь ласка, запитання в мікрофон і представляйтесь, будь ласка.
І тиша.
Та ні, є.
Андрій Мигаль, наскільки було, чи є якісь прогнози, як перетікали голоси, попередня соціологія була, чи якісь можна зараз прогнозувати? І наскільки буде відрізнятися від після остаточного розрахунку? Минулий раз екзитполи практично були там ідеально відповідали тому, що потім порахувало ЦВК.
Ну, як перетікали голоси, ми можемо знати по нашим передвиборчим дослідженням, тому що ми в цьому екзитполі ми не питали, як люди голосували в першому турі. Якщо казати про дослідження, яке було оприлюднено за декілька днів до виборів, то можна сказати, що до Порошенка перейшли тільки голоси Тимошенко 10%, дуже мало, більшість голосів її перейшли Зеленському. Другий по кількості це, ну, не другий, а навпаки, більше голосів, найбільше, точніше, голосів перейшли від Гриценка і приблизно 30% його електорату, і приблизно стільки ж від Смешко. Всі інші, особливо голоси східної частини, там Бойко, Мураєва, потім Ляшко. У Ляшко теж майже всі його голоси перейшли до Зеленського. До Порошенко більше нічого не перейшло.
Ну, я б ще додав, що швидше за все, хоча це немає безпосередньо досліджень, але, скажімо, непрямі дані свідчать, що все-таки в другому турі і в першому турі все-таки трошки відрізнялася аудиторія тих, хто прийшов. Тобто це не ті самі люди. Тобто після першого туру частина була розчарованих, яка, ну, очевидно, розчарованих, яка в другому турі не прийшла на вибори. Натомість, внаслідок гострої такої полеміки між турами прийшли ті люди на вибори в другому турі, які не приходили в першому турі. Тому не можна сказати, що це лише перетоком зумовлено. Ось такі результати.
Нема запитань, так? Колеги, в 22-й годині ми знову вас запрошуємо. Соціологи працюють, продовжуємо працювати і ми. Так що до зустрічі о 22-й.
І ми проведемо післявиборче опитування, де думаємо все-таки з'ясувати більш детально і мотивації, і взагалі багато цікавих питань. Питань цікавих справді багато.